Рік тисяча двісті сорок п'ятий. Данило Романович, князь Галицький, повертається на рідну землю. Він був змушений піти у вигнання, вигнаний бунтівними боярами. Ці могутні вельможі постійно оскаржували його правління. Данило був сповнений рішучості повернути собі законне місце правителя Галича. Він знав, що це буде важка боротьба, але він був вправним воїном і проникливим політиком. Данило був готовий боротися за свою землю та свій народ. Після повернення Данило одразу зіткнувся з опором. Бояри запросили іншого претендента на престол. Це був Ростислав, князь Чернігівський. Ростислав був зятем короля Бели Четвертого Угорського. Бела побачив можливість розширити свій вплив на Галичину. Він підтримав Ростислава. За підтримки угорців повстання проти Данила набирало обертів. Галичина була краєм родючих земель та важливих торговельних шляхів. Це був приз, якого прагнули багато сусідніх держав. Століттями край страждав від внутрішніх чвар та зовнішніх загроз. Бояри, спраглі влади, часто кидали виклик своїм правителям. Вони укладали союзи з іноземними державами, щоб просувати власні інтереси. Це робило Галичину вразливою до зовнішнього впливу. Данило Романович був сповнений рішучості розірвати це коло нестабільності. Він мріяв про сильну та єдину Галичину, вільну від внутрішніх чвар та зовнішніх загроз. Битва під Ярославом мала стати вирішальним кроком до реалізації цього бачення. Бояри, незадоволені сильним керівництвом Данила, бачили в Ростиславі більш поступливого правителя. Вони вірили, що зможуть маніпулювати ним на свою користь. Ростислав, прагнучи захопити престол Галичини, охоче прийняв пропозицію бояр. Він звернувся до свого тестя, короля Бели Тітєтро, за військовою підтримкою. Бела, бачачи шанс розширити угорський вплив на схід, погодився допомогти. Він зібрав велике військо, включаючи своїх найкращих угорських лицарів, польських союзників та боярські загони. Ця грізна сила вирушила до Галичини, сповнена рішучості встановити Ростислава новим князем. Звістка про наступ угорців дійшла до Данила у місті Холм. Він знав, що має діяти швидко та рішуче. Незважаючи на чисельну перевагу ворога, Данило не злякався. Він мав гострий військовий розум та непохильну відданість свого народу. Данило негайно розіслав гінців по своїх землях, скликаючи своїх воїнів на війну. Він знав, що доля Галичини висить на волосині. Угорське військо, очолюване досвідченим воєначальником Філею, було грізною силою. Філя був відомий своєю військовою майстерністю та жорстокістю. Він був впевнений у своїй здатності розгромити війська Данила. Угорські лицарі, одягнені в кольчуги та озброєні списами та мечами, становили основу війська вторгнення. Вони були дисциплінованою та досвідченою бойовою силою, звиклою до перемог. Лицарів підтримували польські загони, які прагнули розділити здобич війни.
Боярські ополчення, хоч і менш дисципліновані, підсилили угорські ряди. Разом вони становили серйозну загрозу для правління Данила. Данило зібрав свої війська біля міста Ярослава. Його армія була меншою за угорську, але вона складалась із загартованих воїнів, відданих своєму князю. Серед них був хоробрий воєвода Андрій, блискучий військовий стратег, відомий своєю мужністю та тактичним хистом. Данило, довіряючи судженням Андрія, віддав йому командування передовим загоном. Брат Данила, Василько, безстрашний воїн, мав очолити загін для протидії польським військам. Данило ретельно обрав місце битви. Він добре знав місцевість і використав її на свою користь. Річка Сян, що протікала через регіон, мала стати природною перешкодою для наступу угорців. Данило планував зустріти ворога біля річки, використовуючи місцевість, щоб нівелювати їхню чисельну перевагу. Він наказав своїм воїнам готуватися до битви. Їхній дух був високий, незважаючи на чисельну меншість. Вони були сповнені рішучості захистити свою батьківщину від іноземних загарбників. Доля Галичини мала вирішитися на берегах річки Сян. сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року угорське військо підійшло до річки Сян. Впевнені у своїй чисельності, вони не очікували жодного опору при переправі. Філя, вважаючи, що Данило далеко, не наказав проводити розвідку. Це виявилося фатальною помилкою. Данило, передбачаючи дії угорців, вже переправився через річку зі своїм військом. Він відправив Андрія та невеликий загін розвідників вперед. Їхньою місією було знайти ворога та доповісти про його силу та розташування. Андрій, рухаючись приховано крізь густі ліси, спостерігав за угорським військом, яке розбивало табір, ніби не підозрюючи про небезпеку, що чатувала поруч. Він повернувся до Данила з цією важливою інформацією. Елемент несподіванки тепер був на боці Данила. Данило, знаючи, що не зможе перемогти угорців у прямому зіткненні, розробив хитру стратегію. Він вирішив використати обман і маневр, щоб подолати чисельну перевагу ворога. Він розділив свою армію на три частини. Андрій та передовий загін мали зайняти позиції в центрі. Їхньою метою було зустріти перший угорський наступ лоб в лоб. Сам Данило командував лівим флангом, захованим у лісистій місцевості. Його брат Василько зайняв позицію на правому фланзі навпроти польського загону. План Данила був сміливим, але продуманим. Він дозволив би нетерплячим угорським лицарям вступити в бій з військами Андрія. Коли битва розгориться, Данило мав здійснити несподівану атаку на фланг ворога, заскочивши їх зненацька.
Угорський наступ розпочався на світанку. Філя, побачивши менші сили Андрія, подумав, що він заманив у пастку невеликий загін ворога. Він наказав своїм лицарям атакувати. Угорські лицарі, впевнені у своїй чисельній перевазі та важких обладунках, врізалися в ряди Андрія. Зіткнення було запеклим, повітря наповнилося гуркотом битви. Воїни Андрія, хоч і поступалися чисельністю, билися з неймовірною хоробрістю. Вони знали, що їхня роль – стримувати ворога, виграти час для маневру Данила. Повільно вони почали відступати, заманюючи угорців глибше в пастку. Філя, відчуваючи перемогу, наказав своїм резервам просуватися вперед, прагнучи розгромити, здавалося б, відступаючого ворога. Він не підозрював про небезпеку, що чатувала в лісі. Коли угорські лицарі продовжували атаку на війська Андрія, що відступали, Данило побачив свою нагоду. З грізним ревом він повів свою кінницю з лісу, врізаючись у відкритий фланг угорців. Угорці, захоплені зненацька, були вражені несподіваним нападом. Їхні ряди розсипалися, паніка поширилася серед війська. Звук атаки Данила дійшов до Василька на правому фланзі. Побачивши безлад у рядах угорців, він також наказав своїм воїнам наступати. Разом вони врізалися у ворожі ряди з нестримною силою. Польський контингент, ставши свідком розгрому угорських військ, розбігся. Філя, усвідомлюючи, що битва програна, намагався зібрати своїх воїнів, але було вже пізно. Він загинув у битві, його армія була розбита. Битва під Ярославом стала блискучою перемогою для Данила Романовича. Вона ознаменувала поворотний момент в історії Галицько-Волинського князівства. Перемога закріпила правління Данила, поклавши край рокам внутрішніх чвар та зовнішнього втручання. Вона зруйнувала угорські амбіції в регіоні та значно підвищила престиж Данила. Він довів, що є вмілим полководцем та хитрим стратегом. Перемога відгукнулася по всій Європі. Іноземні правителі тепер визнавали силу та вплив Данила. Папство, вражене його перемогою над язичницькими монголами кілька років тому, запропонувало йому королівську корону. Данило, однак, відмовився від пропозиції, вважаючи за краще зосередитися на зміцненні своєї влади та відбудові спустошеної війною землі. Битва під Ярославом була не просто військовою перемогою. Вона була свідченням лідерства Данила, його стратегічного блиску та непохильної відданості його народу. Вона заклала основу для майбутнього процвітання та стабільності Галицько-Волинського князівства.